Привіт, дорогоцінні! Також хочу вам зачитати з другого Петра, друга глава, двадцять другий вірш, дуже торкається. Справедли... Справдилося щодо них приказка. Пес повернувся до своєї блювотині, а свиня, помившись, валяється в багні. Що тут сказано? Петро сказав, що багато людей, вони справді, як пси, повертаються до своєї блювотині. Що таке пси? Ті, які люди повертаються до своїх старих гріхів. Або як ось свиня, її помити, вона знову валяється в багні. То так само ті люди, ми, як ті свині, можемо повертатися до болота. Коли, а чому це відбувається? Немає, по-перше, бодрствування. Треба бодрствувати і молитися. Ісус чітко говорить, бодрствування – це перебувати в откровенні, це перебувати на богослужінні, це ділитися, проповідувати, це перебувати в молитві, тобто старатися виконувати ведення церкви. Бо ми можемо думати, що я раз там покаявся, я вже під благодаттю, мені вже більше нічого не треба робити. Ні. Сатана, він приходить і повертається назад, і бачить, коли ми не бодрствуємо, не молимося, місце пусте, і він приводить сім зліших, і вони живуть нас, і вони роблять набагато злі речі в нашому житті. Ми потім не розуміємо, що нами відбувається, нам стає набагато гірше. І тому найголовніше – це бодрствування і молитва. Ісус говорить це. І чому так важливо також бодрствувати молитися? Тому що ми не знаємо, коли наше земне життя закінчиться, і ми в будь-який момент можемо перестанути перед Богом. І що я Богові е, перестану, покаже своїх гріхів, перед Богом ми маємо повстати, і що ми маємо принести перед Богом? Благодать і дорогоцінну віру. Дорогоцінна віра – це Ісуса Христа віра. І тому найголовніше – це бодрствувати, щоб сатана не мав владу над нами. Бодрствувати – це бути також в дусі, перемагати свою душу. Бо ми можемо так багато думати, що мені пастора вже не треба, Слово Боже я вже знаю на пам'ять, вивчати не треба, церкви не треба і так далі. Але чомусь ми повертаємося до тих гріхів і робимо ще більші гріхи. І повертаємося, як, ті, як цей пес до блювотині свого, так і як свиня до свого болота. Тому нам не повтор... ми не маємо повертатися до гріхів, бо Господь каже, я свят, і ви старайтеся йти до святості. Тому нам треба бігти до святості, до досконалості, а не варитися в тих старих своїх гріхах. І тому нам треба покаяння. Покаяння – це приближення з Богом. І покаяння – це кожного дня. Сам Давид, який писав псалми, він кожного дня воював своєю душою і казав: «Слав, душа моя, Господа». Тому нам треба душу свою заставляти тільки славити Бога.